На Полтавщині на сьогоднішній день сто тридцять вісім тисяч школярів, з них офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб – шість тисяч. Про це в ході брифінгу розповів журналістам голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
В області практично в всіх громадах розпочались заняття сьогодні по формі навчання очній, змішаній формі або дистанційній, тобто всі діти, ті, які батьки обрали той або інший спосіб навчання, мають таку можливість. Тому працюємо. На сьогодні у мене є інформація, що двісті вісімдесят шість закладів сьогодні розпочали в очному змішаному формі навчання, а двісті сорок сім дистанційно. Як і було рекомендовано, що сьогодні вони проводять дистанційно перші свої уроки, уроки, які є, а з понеділка вже починають працювати в тих форматах, яких визначились.
На території області працює п'ятсот дев'яносто шість шкіл, з них триста шістдесят дев'ять мають укриття. Пристосовані до навчального процесу укриття в трьохстах семи закладах, ще у шістдесяти двох до кінця вересня мають завершити ремонтні роботи. Не працюватимуть спортивні заклади, де немає укриттів, або вони не перевірені фахівцями Держпродспоживслужби та Де Ес Ен Ес. Не відкриють до завершення війни і басейн в авіамістечку, повідомив Дмитро Лунін.
Тому що е, ті укриття, які там є в цьому закладі, вони, ну, будемо так говорити, на сьогодні не відповідають тим вимогам, які є, і вони технологічні. Там підвальне приміщення, де, скажімо так, йде водопідготовка, де, скажімо так, всі вони знаходяться під чашами басейнів.
Готують в області і додаткові місця для вимушених переселенців.
Загалом зараз готові вже п'ять тисяч таких місць до прийому громадян. При умові, що нам нададуть додаткове обладнання, там такі як кроваті, матраци та інше, у нас буде готово ще додатково сім місць, сім тисяч місць. Тому десь ми розраховуємо, що протягом найближчого часу ми підготуємо десь одинадцять-дванадцять додаткових тисяч місць для внутрішньо переміщених людей.
Дмитро Лунін також нагадав, що з першого вересня в області діють обмеження на продаж алкоголю. Їх не тільки не послаблять, а й, можливо, зроблять ще жорсткішими, зазначив він. Це пов'язано з різким зростанням кількості правопорушень, скоєних людьми в стані алкогольного сп'яніння.
Ви самі бачили, що у нас відбувалось і в Кременчуку, і в Конкріт-барі, і в інших містах, де у нас лунала російська музика, п'яні дівчата та хлопці билися. Мені здається, що зараз не на часі така поведінка, тому будемо приймати точку зору правоохоронців і реагувати на це питання. Хочу ще раз наголосити, тому що, як вчора я зрозумів, не всі правильно розуміють ситуацію. Алкоголь на території Полтавської області з першого вересня можна продавати або надавати послуги, вживати в закладі, в закладах не тільки продажу, а й е, закладах харчування та обслуговування е, е, громадян з дванадцятої до вісімнадцятої години. І це стосується всіх абсолютно алкогольних напоїв.
Також під час брифінгу Дмитро Лунін назвав ситуацію з підготовкою до опалювального сезону в області контрольованою.